А про життя українців у Франції, про те, як тут зустрічають наших земляків, які вимушені були поїхати з окупованих територій, розкаже наш власний кореспондент Євген Павленко.
Вітаю, студія. Дійсно, зараз у Франції проживає більше 100 тисяч українських мігрантів. Те, що от я розмовляв з людьми, що їх здивувало, навіть коли вони приїхали ще в березні місяці, французи не знали, як справитись з такою кількістю людей, і тому вирішили нічого не придумати нового, а просто віддати точно такі ж права, як у французів, чи й українцям, крім права вибору. Отже, що зараз входить в соціальний пакет у Франції для українців? Безкоштовне медичне обслуговування, безкоштовні ліки за рецептом, безкоштовне харчування дітей у школах і відвідування шкіл, теж стосується і дитячих садочків, транспорт, міжміський транспорт теж безкоштовний за пред'явленням паспорту. Це ж відбувається і з автобусами. Що для французів дуже важливо, на що вони так акцентують, ви бачили, що відбувається у Франції з приводу пенсійної реформи. Вони дуже бережуть свою свободу. Для французів це саме головне. Але з того ж моменту, як вони бережуть свою свободу, вони розуміють, що якщо вони не будуть сплачувати податки, то соціальна сфера, вони нічого не отримують. І тому на цьому балансі в них і відбувається оця європейська демократія, скажімо, в цій же Франції. Що можна сказати з приводу українців, що якщо у вас є тут проблеми, наприклад, з харчуванням, то безліч організацій якихось благодійних, вони будуть вам надавати безкоштовно. Раз на тиждень чи один раз на 2 тижні ви отримуєте дуже багато продуктів харчування і різноманітної там хімії для побутової хімії та так далі. Тому наші люди вже інтегруються до Європи, вони думають, як їм далі жити, вони вже зрозуміли, яка тут соціальний захист і як їм користуватися. От зараз, наприклад, іде період, який дуже важливий, українці вперше подають декларацію податкову. Їм тут дуже допомагають, вони приходять в ці пункти в податкові органи і навіть кажуть, що деякі французи самі заповняють за них, вони зі слів заповняють, щоб легше було, бо це дуже важливий документ. Там може наступити кримінальна відповідальність за те, що ти невірно вказав доходи. Тому зараз цей процес ідуть, і українці от звикають платити тут податки або не платити, якщо в тебе доходи немає. Тому життя триває, і сьогодні в цей день українці теж, я думаю, приєднаються до цього свята, до Дня Європи. На цьому маю поки що все. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.